Головка повністю перебрана. Робить, набирає чітко. Гараж Сталеві Нерви. Вітаю вас! Всім мирного неба, гарного дня. Дивіться, по посилочкам приїхали нам запчастини на наш BRP. Власник вже буде довольний. Є масла XPS, оригінал. Масла взяли в міст передній, в задній, в редуктор, в мотор. Накупили цього. Не будемо ми шукати лити якусь джорбу, будемо лити те, що приписано по мануалу, тобто по книжці. Ось таке маселко. Все по каталогу. Ось так. Масло є. А далі чудо коробочка. Ну, це вже ми купили тут фільтр від інжекторного автомобіля. Ось такий фільтр. Дали наклеєчку про 4х4. Інтернет-магазин, сайт, де ми брали запчастини. Ось так, як бачите. Тут чудо всяке, привсяке. Краса, краса. Втулки, симблоки рычагів. Ступичні підшипники. Вперед, нові. Хрестовинка. Вперед, нова. Задня теж буде нова. Ще один ремкомплект рычага. Взяли Albals Made in Taiwan. Все по Албалсу набрали. Подивимося. Все Албалс. Теж хрестовинка передня, задня. Шарова. Шарова чогось приїхала нам не та, що потрібна. По каталогу тут одна шарова на болти кріпиться. У нас на рычагах дві шарові запресовуються. Запресовуються в рычаги, так як у машині в Мерседесі. Ось такі в нас дві шарові стоять. Ну, прийдеться одну замінити. Будемо міняти, будемо дзвонити зараз до поставщика запчастин. Так, що у нас тут ще є? Ще один ремкомплект рычага втулки симблоки. На один рычаг Албалс поставляє в одній упаковці один комплект на один рычаг. Тобто 4 втулочки симблоки і пальчики. Ось так виходить.
Далі. О, у нас тут дуже багато цих коробочок. Ремкомплект заднього супорта. Так, будемо задній супорт реставрувати. Нового не знайшлося. Новий супорт коштує космічних грошей і замовити немає де. Теж ремкомплект до рычага. Таких 4 повинно бути. Ступічний підшипничок передній у нас 2. Сальник. Це ми тут у нас вже сальничок прикупили, Кортеко, виробник по каталожному номері на вали. Є два такі сальнички. Передній, задній вал. Тормозні колодки. Просили, щоб нам дали хороші. Дали нам колодки тормозні Дельта. От, як бачите, задні тормозні колодки. Казали, що дуже чудові. Подивимося. І тут у нас у цих коробочках виходить, що повинні бути пильники. Пильники кулаків. Так, пильник кулака. Є пильник кулака. Ми замінимо всі пильники кулаків, всі передні, всі задні. Тут цих є коробочок багато. Ось, як бачите, дуже багато чого ми заказали. Ось так прийшлося, щоб обслужити скутера. Не скутера, а квадроцикла, щоб обслужити. Прийшлося скупити трошки запчастин. І тут у нас ще така одна чудо-посилочка. А що тут таке? Розпаковуємо. BRP. Тут у нас тормозний диск. BRP. Задній тормозний диск. Ось такий він у нас. Так, будемо ставити ззаді новий диск тормозний, нові колодочки. Супорт реставруємо і будуть тормоза хороші. Змазка кулаки. Масляний фільтр моторний. Ох, тут у нас посилочок. Що тут таке? Тут у нас пильники кардана, пильник кардана, передній, задній. Звичайно, замінимо свічки. Свічки НЖК. Хороші. Франція. Made in Франція. Не Китай. Свічки теж нові. І ще тут у нас є. Ось так, як бачите, скільки запчастин ми назбирали на квадрик. Скільки власник потратився, ви навіть не питайте. Ви можете написати в коментарях. Ну, я не знаю, чи власник схоче на них відповісти. Ну, будемо бачити. Так, тут у нас виходить кулак, граната, кулак поворотній передній. Правий і лівий немає різниці. Кулак з пильником. Комплект.
Передні ми будемо міняти наружні два кулаки, а задній тільки один. Внутрішні у нас хороші. Так. Це в нас є кулак поворотній теж передній. Теж передній кулачок. Ох, запчастин накупили. Так. Кулаки. Епі. Один рік гарантії. Якщо пильники будуть хороші, то це все буде, кулаки будуть служити довго. Туди дамо смазочку нову Фебі. Напакуємо їх. Шруси перемиємо старі, які хороші. Так, це в нас виходить задній кулак. Так хрустів, коли ми його тягнули, що просто капець. Задній теж новенький кулак. Наружній. Поміняємо теж. Пильнички, це все новенькі, на хомутики. Зробимо красотку з квадрика. Це в нас теж виходить епі. Ну, запчастинок зібрали трошки так, не біда. Все, ця коробочка порожна. Ага, і в нас ще вийшло, ми ще замовили новенький акумулятор, але акумулятор хлопці забрали, бо варють рамку під нього. І акумулятор взяли Exide, акумулятор взяли з собою. Ось так. І тут на столі, я навіть не хочу казати, скільки грошей тут є. Ось так. Получається, такий буде у нас ремонт. Там ми це все будемо збирати. І буде така чудова техніка, буде власник радуватися і буде їхати, буде ганяти. Так скажу, ігрушка для дорослих. Так що слідкуйте за каналом, пишіть коментарі, а ми йдемо збирати квадрика. Забрали редуктор з поварки. Тут було лопнуло кріплення, хлопці заварили. Йдемо міняти тормозного диска, міняти хрестовинку. Ось так. Це все мити, зливати маселко і ставити на квадрика. Так що підписуйтеся на канал, підтримайте нас. І продовження далі буде.